Сторінка 12. Пристрої виведення. Пристрої виведення – це всі пристрої, підключені до комп'ютера, які показують результати опрацювання даних. Виведеними даними може бути текст, графіка, аудіо та відео. Монітор або дисплей є основним пристроєм виведення даних комп'ютера. Він забезпечує візуальне зображення взаємодії користувача з комп'ютером. Віртуальна реальність – це моделювання комп'ютером реального чи уявного середовища. Технологія постійно розвивається, вона спрямована на те, щоб перемістити користувача у віртуальний світ. Людина, яка використовує пристрій віртуальної реальності, має змогу опинитися в уявному світі, переміщатися в ньому та взаємодіяти з його об'єктами. Ми використовуємо принтери для друку результатів опрацювання даних, таких як документи чи фотографії на папері. Струменеві принтери використовують рідкі чорнила для друку на папері, а лазерні принтери, як і ксерокси, використовують сухі чорнила, тонери. Існують спеціальні принтери, які можуть друкувати пластмасою або навіть металом. Ми використовуємо звукові колонки або навушники для прослуховування музики з комп'ютера або для відтворення звуку з відеоігр чи фільмів. Для стереозвуку можна використовувати два динаміки, а для відтворення об'ємного звуку більше. Google Glass – технологічна розробка у вигляді окулярів. Замість скляних лінз вони мають у правому верхньому куті поля зору користувача екран, який виконує функцію доповненої реальності. Тачпад, що розташований збоку Google Glass, дозволяє користувачеві керувати пристроєм. Струменеві принтери дешевші, ніж лазерні, але лазерні принтери швидші. Документ, роздрукований на лазерному принтері, менше боїться вологи. Пристрої введення-виведення. Це пристрої, за допомогою яких можна і вводити, і виводити дані. Найпоширеніший з них – сенсорний екран, навушники з мікрофоном. Ви, напевно, знаєте, що таке сенсорний екран, і швидше за все ним користувалися. Сенсорний екран дозволяє вводити дані на комп'ютер за допомогою дотиків і одночасно бачити результати введення на екрані. Сьогодні все більше і більше пристроїв використовують цю технологію, особливо планшети ПК та смартфони.